Ставищани свято шанують, пам'ятають і славлять подвиг своїх героїв, героїв-визволителів, захисників, оборонців, солдатів Другої світової війни, земляків, які сміливо пішли на боротьбу з ворогом. Їх пам'ятатимуть завжди, адже вони без перебільшень є прикладом мужності для підростаючого покоління і всіх нас. Щороку біля обеліска слави, що знаходиться в Ставищенському парку, до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників проводять пам'ятний мітинг. Вшановували своїх героїв і цієї жовтневої пори. Біля пам'ятного місця з промовами виступили голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич та голова районної ради Віктор Паланський.
Наші земляки, які ціною мільйонів життів поклали на алтар своє життя, і ми дійсно пам'ятаємо їх і завжди будемо пам'ятати, тому що це неоціненна подія в історії нашого людства. Звичайно, сьогодення наше хотілося, щоб це був мир, щоб той відлуння тієї страшної війни не повторялися в майбутньому. І, звичайно, ми про це мріємо і будемо досягати. Звичайно, багато істориків вказують, що чи правильно було визволення України, чи неправильно, але я вам скажу одне, що робили радянські солдати, то все було правильно. Тому що, звичайно, ми маємо їх цінувати і пам'ятати. Вічна пам'ять всім героям, а нам всім миру і спокою.
Ми вшановуємо сьогодні тих, хто пройшов важкими дорогами Великої Вітчизняної війни, залишився живим, і віддаємо данину пам'яті тим, хто залишився, поліг героїчно на фронтах Великої Вітчизняної війни, на полях боїв. Вам всім бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, щастя, само собою, ну і всім нам мирного неба над Україною.
Живі квіти в пам'ять про загиблих на фронтах присутні поклали до пам'ятних місць, а їх пам'ять вшанували скорботною хвилиною мовчання.